Я не говорю особисто. Ні, процитувати. Мені дуже цікаво, як звучить, тому що всі...
Не треба, шановна моя, не треба. Я не прийшов сюди, щоб вам присягу тут розказувати. Значить, я не буду це робити.
Ви її пам'ятаєте?
Шановні, я сказав, я не буду це робити.
Відкликати закарпатський Беркут додому.
Чи є у вас компетенція відкликувати закарпатський?
Нема.
Почуйте.
Нема.
Кому зараз підчиняється Беркут закарпатський в Києві?
Він відкомандирований в Київське ГУМВС.
На державній установі немає.
Київське ГУМВС.
А ви можете відкликати?
Не можемо.
А яке покарання за знищення державного прапора? Ми взагалі, в принципі, стаття яка, скільки? Ми вже до вас як до міліціонера апелюємо, просто нам цікаво знати.
Якщо ви хочете, давайте, що ви хочете, давайте вас 10 чоловік, зайдемо зараз вниз. Я сядемо, хочете, 2 часа ми з вами посидимо, я вам відповім на всі питання. Но я не вийшов сюди, щоб ви мені почали задавати ще 20-30 питань, які не стосуються взагалі службових обов'язків і органів внутрішніх справ. Ну, шановні, ну ви ж серйозні люди, взрослі люди.
Але ви теж є люди.
Значить, перше питання, да, перше питання я вам сказав. Вся патрульна служба, патрульно-постова служба, всі війська внутрішніх справ знаходяться на території області. Ми несемо службу, як несуть, то є згідно наших чинних інструкцій, наших наказів. Ви бачили якісь проблеми в області? Були якісь проблеми з мітингувальниками у вас в області?
А якщо буде наказ,
Саме по Беркуту, з якого числа він в Києві і чиїм наказом? Як це відбувалося? Чому відрядили його в Київ? Ну як, яким наказом, пан генерал не знає.
Знаєте, скільки в нас наказів?
Ну, які...
Я маю пам'ятати номер.
Коли це було?
Я вам сказав, в середині грудня.
Не беріть в руки, то єресь.
Все, шановні.
Реагували на смерть мітингувальників вчора? Просто цікаво, ваша точка зору.
Є ще питання?
Значить, мені жаль. Мені жаль, тому що любе людське життя, воно одно є. І мені, звісно, жаль тих людей, які загинули. Я думаю, що... Хто?
А очі тих людей, по яким прицільно стріляють ваші колеги, вам шкода?
Очі тих людей.
17 людей втратили очі через прицільну
Ну, знову політично.
Да. Мені жаль тих людей.
Це погано.
Це погано, я згідний з вами, це погано, і мені жаль тих людей, які загинули, які покалічені.
Чи тримаєте ви зараз зв'язок від середини грудня?